На минулому тижні відправлено гуманітарний вантаж для мешканців Херсонщини, які постраждали внаслідок ворожої руйнації Каховської ГЕС. Про це у ході апаратної наради повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Трегуб.
Продовжується накопичення матеріалів матеріального резерву.
Триває також робота з опрацювання та облаштування фонду захисних споруд міста.
Займалися облаштуванням, закупівлею лавок, баків.
Очільник громади Микола Нога звернув увагу керівника на бомбосховище, яке знаходиться по вулиці Робочій.
По робочій бомбосховища жінка пише, що вода протікає і е, ніде ні на що сісти і таке інше. Зверніть увагу. І друге, забезпеч бистрішу видачу е, рубероїду людям, які повинні ремонтувати покрівлю. Жнива в цьому напрямку, підготовка житла до зими, підготовка житла до зими. Тому ми повинні з опережаючими напрямки допомагати людям у цьому, цьому питанні.
Станом на п'ятницю, дев'яте червня, внутрішньо переміщені особи, які постраждали від підриву Каховської ГЕС, до Шосткинської громади не евакуйовувались. Про це повідомила очільниця управління молоді, яка займається питанням вимушених переселенців Ольга Сокульська.
Якщо приїдуть, будемо допомагати. На минулому тижні відвідана Гамаліївський старостинський округ, надана допомога від фонду галузі народонаселення внутрішньо переміщеним особам. Собічівський старостинський округ також надана допомога і надана допомога родини загиблих Маківського старостинського округу.
Підтримка переселенців нині одна з головних задач, підкреслив керманич громади.
Люди повинні розуміти, раз приїхали сюди, то хтось, хтось ними займається, хтось їх підтримує, такий ключі, разні дорадчі ради, їх там три чи чотири, розділіться між, між ними. Діти є, приїхали разом з переселенцями. Давайте попрацюємо спільно.
У нас проєкт написаний для молоді внутрішньо переміщених.
Проект написаний, ну мені потрібна практична робота, розумієш?
Добре.
На минулому тижні надійшли кошти з держбюджету для чотирьох тисяч двохсот двадцяти осіб за червень на загальну суму дев'ять мільйонів сімсот шістдесят тисяч гривень.
Всі вже за минулий тиждень отримали. Замовили для двадцяти двох осіб з інвалідністю технічні засоби реабілітації. Також проведена робота із власниками житла Шосткинської громади, які безоплатно розмістили триста вісімдесят дві особи внутрішньо переміщені. І теж зібрали весь пакет документів від кожних, від кожного домогосподарства стосовно відшкодування від держави на житлово-комунальні послуги для ста вісімдесяти дев'яти власників житла. Також працюємо з учасниками бойових дій щодо проходження професійного навчання за професією водій автотранспортних засобів.
На обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб. У свою чергу міський голова підняв тему затримки виплат переселенцям та наголосив, що будуть зроблені певні кроки у цьому питанні.
Антоніна, давай е, звернемося, раз затримуються платежі. Розумієш, люди, во-первых, там платежів тих три копійки, во-вторых, затримуються, їх же не рідних, тут не близьких, попробуй вижити в таких умовах. Давай звернемося на міністерство, або де там, Міністерство фінансів чи соціальної політики, хто там затримав ці платежі.
Серед основних завдань нині – допомога військовим, які знаходяться на фронті, та підготовка громади до зимового періоду.